Навчитися літати – це лише тільки 20% успіху. Постійний розвиток, постійно треба вчитися, читати. Я працював сервісним інженером в сільськогосподарчій сфері. Ремонтував сільхозтехніку, налаштовував обладнання. Спочатку в Збройних силах України, з самого початку повномасштабного вторгнення в штурмовій групі. Також був оператором БПЛА, водив штурмовиків хлопців. Літав я тоді на мініку взагалі. <laughs> Тобто це навіть не Mavic 3 був, це був Mini 3. А відти попав уже в п'ятнашку оператором БПЛА. Я виконував завдання аеророзвідки, коригування вогню, тобто це те ж саме, чим я займався в Збройних силах України.
Ти думаєш, що ти крутий FPV-пілот та будеш їбашити підарасів по посадках.
Ну, порівняно з Mavic, звісно, набагато складніше, треба робити точніші рухи руками.
Ха-ха. Толпою прибери газ. Курва тут бери
Він не прощає таких різких рухів стіками, як Mavic. Все тримається на мікроконтролю, тобто плавні міліметрові поступи рухів. Ну, у нас є різні дрони в підрозділі, є 7-дюймові, є десятки, є вісімки. В залежності від ваги боєприпасу. Сімка в середньому з її стандартною вагою, яку вона може підняти, тобто середня це десь кіло, кіло 100, можна закрити 10 км без вагань. Ну, також багато показників, батарея, наприклад, ця десятка, тобто 10 тисяч міліампер, з боєприпасом 1100, який ми використовуємо, можна, певно, десь закрити 12 до 14 кілометрів. Я вважаю, що це дуже важлива посада у військові, і це треба розвивати, тому що моя особиста думка, скажімо так, то за дронами дуже велике майбутнє, особливо за БПЛА маленькими, які можуть досліджувати територію, виявляти скупчення противника, живої сили, бліндажів. Завжди не вистачає пілотів. Гарний пілот – це дуже важлива річ, і його, скажімо так, навчитися літати – це лише тільки 20% успіху. А знання технічної основи дронів і всього іншого, то це теж багато значить. На базі прикордонників є навчання операторів FPV, також навчання операторів БПЛА літакового типу. У нас в прикордонниках база підготовки є доволі міцна. Все залежить від людини завжди. Тобто комусь дається легше, комусь тяжче. Ну, на особистому прикладі можу сказати, що після приблизно десь, мабуть, 30-40 годин на симуляторі я перший раз сів за пульт і почав керувати дроном. Очікував, що буде набагато складніше, але вийшло, що навіть легше, ніж на симуляторі. І підрозділ доволі молодий, то командир підрозділу Робить команду, збирає інженерів, трохи перетягує з інших підрозділів. Я дуже сподіваюся на те, що у нас буде гарна інженерна група, яка буде займатися цими всіми справами, а пілоти будуть літати і вражати. А зараз, ну, на пілотах дуже багато лежить завдань також. Прошивка дронів, налаштування БК. У нас є сапери для того, ну, бо це таке дуже, скажімо, важлива і небезпечна <laughs> річ, небезпечна, верніше. Ну, тобто, і я вважаю, що сапери також це дуже важливо для підрозділу. Це постійний розвиток, постійно треба вчитися, читати літературу, ну, постійно розвиватись потрібно. Саме перший план – це вижити. <laughs> Попасти додому, закінчити війну. І дуже вже хочеться додому за 3 роки.